Друзі, я вас всіх вітаю. До нас на продаж поступає автомобіль від дуже дбайливого власника. Це Toyota Land Cruiser Prado в 150 кузові на найкращому дизельному 3-літровому двигуні. Автомобіль у нас іде в білому перламутровому кольорі, ідеальніший просто в стані по кузову, по лакокрасочному покриттю. Жодного немає по автомобілю скольчика, царапинки, взагалі навіть немає до чого докопатись. Переходимо до салону. Зверніть увагу, також тут іде у нас яка накладочка на сідушку, тому що власник дбайливий, слідкував за станом салону. Комплектація у нас непогана, присутній двохзонний клімат-контроль, два підігріва сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу. У автомобіля також присутні поніжайки, роздатки. Все це в цьому автомобілі працює. Повний електропакет. Задній ряд сидінь також у нас взагалі тут без питань. Нове сидіння взагалі автомобіля 225 тисяч рідного пробігу. Сидіння, як ви бачите, просто в ідеальнішому стані. Тому дивіться, автомобіль достойний від дбайливого власника. Він буде у нас в компанії «Автопрайд» продаватись за дуже класною ціною. Тому обов'язково приходьте, катайтесь на ньому і забирайте його.